Друзі, всім привіт! Я Марина. Я вас вітаю з Мукачева на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я вирішила бути казкаркою, да? Якщо чоловік, котрий переказує казки, казкар, або він їх іще і сам пише казкар, то я буду казкарка. Але в моїх сьогодні в мене буде дві легенди, а я зроблю таку одну казку з висновком і з мораллю. Вони будуть пов'язані з Кримом і з Береговим. От коли моя подруга приїхала до мене, і ми там 3 дні подорожували Закарпаттям, і я вам обіцяла, що я вам розповім найцікавіше з наших подорожей. Ну так сталося, що вона сама розповіла вам і про село Голубіне, де вона отримала неабияке задоволення від воскової кімнати. Вона також розказала про центр реабілітації кажанів в місті Берегово. А от я її повезла туди, щоб показати нову міні-скульптурку мукачівського скульптора Пітера Матла, яка ця скульптурка має назву «Бик Саса». І про це я ще не розповідала, і зараз я розповім. Але я це хочу пов'язати з саме Кримом, тому що про Крим ми маємо пам'ятати, бо Крим – це Україна. І як я це зроблю? По-перше, я тут знайшла, в мене ось є така книжка, і я думаю, що кожен кримчанин, котрий народився в Криму, котрий любить Крим, має таку книжку. Це «Легенди Крима». І тут я знайшла легенду, і назва цієї легенди «Золоті розсипи Чатирдага». От Чатирдаг перекладається з кримсько-татарської гора Шатер. А Берегово, до речі, місто Берегово, ви скажете, тут якийсь берег. Ні, неправда. Берегово стало Береговом в 1918 році, коли Закарпаття війшло до складу Чехословацької республіки, і назви міст робили більш такими слов'янськими. І тому Берегово, не маючи ніякого відношення до берега, стало Береговим. А звалося воно Берег Сас. Берег Сас, і кажуть, що берег від слова, німецького слова берг. Ну, ця історія, вона цікава, і Вона не коротка, а я ж сьогодні про поєднання, да, Крима і Закарпаття, як це можна поєднати. От, наприклад, ви приїхали в Берегово, ви розповідаєте про цю міні-скульптурку, про те, чому саме бик, хто такий Сас, а потім ви згадуєте Крим <laughs> і починаєте це якось так пов'язувати. І тут і то легенда, і то легенда, але це все ж таки, я так сподіваюся, що дуже цікаво. І ще таки, я ж, знаєте, з Євпаторії, і Євпаторія, вона на березі Чорного моря, а якщо точніше, на березі Каламітського заливу. І там в нас така прикмета була, якщо ви, стоячи на березі моря, бачите Чатирдаг, то це до зміни погоди, до дощу або до снігу взимку. І отой Чатирдаг, він, якщо так по прямій, то він на відстані 80 кілометрів від Євпаторії. І коли Чатирдаг так виден, або його образ так ми можемо побачити, то я завжди туристам читала вірш Адама Міцкевича на гору Чатирдаг зі степей Козлова. А Козлов – це Євпаторія, котра за часів Кримського ханства звалася Гезлев, але от її чомусь оці русські перетворили цю красиву назву Гезлев на Козлов. Отак. Ну добре. Починаємо спочатку. Тобто гора Чатирдаг і місто Берег-Сас, і кажуть, що від берег гора. І там, і там гора, і там, і там, до речі, золото. Я ж вам про легенду «Золоті розсипі Чатирдага». Про що саме ця легенда? Ну, ви знаєте, я в цьому впевнена, що під час Кримського ханства, то хто був на чолі цієї держави? Звісно, хан. І правила династія Гераїв. І от один з Гераїв, за легендою, він мав дуже багато доньок, але він не мав сина. І він був дуже цим розлючений, обурений, а людина, він був дуже жорстокою людиною, і тому ця його от злість, вона перетворювалась на жорстоке ставлення до своїх підданих.
І одного разу він випадково зустрів дервіша, і той дервіш каже, чому ти такий злий, чому ти так ставишся до людей? І він каже, що тому що в мене немає сина. І дервіш йому запропонував піти до гори Чатирдаг. Там є, каже він, розселена, і якщо ти погодишся зайти всередину цієї розселини, в тебе буде син, але ти маєш знати, що це буде змова з духами. І Герай на це погодився, в нього народився син, і той син, він був і дитиною такою злою, невихованою, він і виріс він саме таким. І коли його батько помер, він стає ханом, кримським ханом, він керує кримським ханством і ставиться до людей саме так. Але перед смертю батько йому казав, що там в Чатирдагі, в той розселенні є багато золота. І його можна просто так збирати, бо воно там, ну просто, як то кажуть російською, розсипі того золота. І отой вже молодий хан Герай, він час від часу їде до Чатирдага, збирає золото. І що він купляє зброю, він це золото використовує для войовничих походів, але він зовсім не дбає про населення Кримського ханства. І це обурює людей, вони його ненавидять, але золото йому дорожче. І якось він поїхав до Чатирдага, щоб набрати золота, і йому зустрілася дівчинка. І та дівчинка каже, що їй потрібне золото для того, щоб вона могла свою матір викупити з полону. І хан їй відмовляє, вона починає його благати, але він її б'є нагайкою. Дівчина втратила свідомість, тому що він її так побив до крові, ця кров потрапила на його ту мотузку, де він, не мотузку, я перепрошую, на його мішок, де він тримав це золото. І він так подивився і каже: о, мало золота, треба ще повертатися до Чатирдага, до той розселени, де золото. Він повертається і заходить всередину, а там же злі духи, і вони бачать, що це золото не приносить ніякої користі, і вони засипають того хана Герая, то, ну, і він там залишився назавжди, і ніхто навіть не знає, де він. І отака легенда. Ну, до речі, ханів та Гераїв – це ж династія, <laughs> а було багато, це просто так, легенда. Що стосується Берегова і безпосередньо скульптури мукачівського скульптора Пітера Матла «Бик Саса». Зараз розповім. Історія була така, ну, чесніше казати, не історія, <laughs> а легенда. Що за легендою, коли ще міста Берегова не було, але були пасовища, то пастух або кримсько-татарською чобан пас стадо биків. І тут за легендою, ну, одна з версій цієї легенди, з'явилося інше стадо биків, і вони почали боротьбу за це пасовище. І що було робити? А два бика, вожака, два вожака з одного стада, з другого стада, вони почали бійку. І один з биків, а саме бик пастуха Саса, переміг в цієї бійки. І він почав отак бити ногою по землі, і раптом він зробив такий отвір в землі або ямку таку вирив. І пастух Сас дивиться і бачить, що там золото. Ну, на цій міні-скульптурці то виглядає як золота пірамідка. І за легендою він це золото, той пастух Сас, вирішив витратити на те, щоб побудувати костел. Костел, який і зараз є в місті Берегові на площі Ференца Ракоці. І там саме на подвір'ї того костела, це, до речі, Римо-католицький костел, і встановив Пітер Матл свою міні-скульптурку. А золото, отут легенда легендою, а зараз я вам додам правдиву інформацію. В Криму золота нема. І кажуть, саме чому золота нема, тому що от той один з Гераїв був наказаний за свої вчинки. І оця розселена на Чатирдагі, вона була засипана землею, і її більш ніхто не знаходив. А щодо золота в Берегові, то тут треба казати, що дійсно є золотовмісні родовища в Берегівському районі, а саме біля села Мужієва. Але золото не добувають, і тут я буду читати, бо це вже не легенда, і тут я вже не казкарка. У Мужіївському та Берегівському родовищах золото переважно тонкодисперсне, тобто дуже дрібне і вкраплено в породи. Його складно та дорого відокремлювати від свинцю, цинку і інших домішок. При нинішніх технологіях і світових цінах на золото витрати часто перевищують прибуток. Для видобутку потрібні хімікати, які можуть отруїти ґрунтові води річці. Отак. Ну і Мужіївському родовищі не раз змінювалися власники, судилися компанії, діяльність зупинялася через борги чи порушення ліцензії. Ну і громади теж чинять спротив, бо вони бояться, що видобуток отрують воду і землю. І який висновок тут цієї статті, що золото в Закарпатті є, воно важке для видобутку, воно екологічно небезпечне і економічно сумнівно. Отак. Ну, а тут, що я можу сказати? Дві легенди, одна істина. І яка тут істина в тому, що якщо, наприклад, от той один з рода Гераєв, да, він використовував своє золото на війну, він не дбав про населення Кримського ханства, то той пастух Сас, він використав цей золотий скарб на користь людей. Він побудував, на цю золото був побудований за легендою костел. От такі, друзі, можна зробити висновок. І тут я, як казкарка, кажу, жадібність руйнує, спільність творить майбутнє. Якщо згодні, ставте лайк. Все, пока-пока, до побачення, щасти!